Вітаю всіх! Сьогодні тридцяте вересня двадцять третього року, Харків. Завтра свято Покрови і День наших захисників і захисниць. Вітаю вас зі святом і дякую, що старий може вирощувати рослини свої. Це я вам показую зараз общим планом покришки. Три покришки від грузового автомобіля. Бачите? І я вішаю кавуни, бо вони обриваються, падають. А такі маленькі, ось, можна і зараз навіть одною оп, рукою зірвати, не вийшло. Скользке. Так, ну нічого, я підніму, положу його сюди. А ось тут бачите, скільки їх воно пов'язалося. І тут ось є ось. Так що, коли вже бадилля таке підсихає, ось, його можна, та не так-то просто, придеться різати. Зараз. О. Так, і що? Зараз ми його на дегустацію. Він у мене чистенький, майже, трошки подвину. Так, і поставлю камеру, щоб і ви бачили, і я міг працювати. Отак. О, я думаю, видно буде. А такі маленькі можна чистити як яблуко. А так просто берете трошки землі, ну то не страшно, це своя земля. І чистити як, як яблуко. Очищаєш і на дегустацію. А здоровий, конечно, лучше. О. М-м-м. Сейчас и здоровый.
Бачите, зернятка чорні визріли. Тут білі, ще не визрівши, а оці дід промиє гарно у воді кілька разів. Висуше. Ну, звісно, це не Херсон вам, це холодний Харків, но визріває. О, мама дорога, оце і є свято. Ще раз дякую нашим захисникам і захисницям зі святом всіх, з Покровою. І треба вже готуватись збирати урожай, бо ударять морози, тоді вже це буде не те. Дякую вам. До зустрічі.